Дуже багато шуму навколо на рахунок чистого друку. Тобто, коли ви знімаєте верхню форму, а вже ваш ніготь готовий. Але ніхто не думає, скільки багато роботи потрібно провести за підготовчим процесом саме цієї верхньої форми. Я ж навпаки раджу вам зробити чистий друк з ізнанки. Тут потрібно завжди заміряти довжину і також лінію посмішки натурального нігтя. Викласти і звести в нулик, якби на нівець зводимо цей гель, преполімеризуємо, після викладаємо мокру підлогу, прикріплюємо і все готово. Невеличку довжину ось таким чином дуже легко можна моделювати. Якщо бажаєш більше інформації по верхнім формам, запрошую до себе на курс, сертифікат навіть без здачі домашніх завдань. Нижче в описі є лінк на наш інстаграм. Пиши нам.